Обряд екзорцизму
Покинутій каплиці.
У Львівській області є село, яке має цікаву історичну спадщину у вигляді покинутої каплиці кінця 19 століття. На початку 50-х років у каплиці служив молодий священник. Там він і мешкав, у маленькій прибудові ліворуч від центрального входу. Служитель був відданий Господу та своїй справі до останнього дня.
Так якось прибігла до нього з сусіднього села родина. Казали, немов син їх одержимий самим дияволом. Священник довго сумнівався, адже ніколи раніше не мав справи з обрядами екзорцизму. Лиш час від часу цікавився про це у стародавніх книжках. Поміркувавши біля місяця, він все ж таки вирішив допомогти молодому хлопцеві.
Настав той самий день. Розпочався обряд. Процес тривав майже цілу добу. Все вдалося. Чоловік позбавив тіло молодого хлопця від потойбічних сутностей, але було одне але. Від втоми він не тямив, як правильно закінчити обряд. Минув місяць, два. Священник тяжко захворів та помер на своєму маленькому ліжку у тій самій прибудові каплиці.
Ніхто не придав цьому значення. За ним прийшов правити другий, потім третій. У радянські часи каплицю почали використовувати як побутовий склад. Зараз місцеві вважають, що той самий дух, якого колись вигнали з хлопця, оселився в каплиці, лякав усіх прихожан та більше нікому і ніколи не дозволив у цих стінах схилити голову перед іконою.